Вітаю батьки майбутніх першокласників! Мене звати Яна Савченко, я методистка навчально-методичного центру «Освіта. Діти. Майбутнє». І сьогодні ми з вами поговоримо про освітні програми. Що ж таке освітня програма? Уявіть, що школа – це подорож. Освітня програма – це маршрут, за яким дитина буде рухатись. Він показує, що дитина буде вчити, в якому порядку, як саме, через гру чи більш структуровано, і навіть які підручники вона відкриватиме щоранку. Програм чимало, проте всі вони мають різні підходи. Існують типові та нетипові освітні програми. Типові програми – це класика, але сучасна. Типова програма – це як перевірений часом маршрут, яким уже пройшли тисячі дітей. Вони створені відповідно до державних стандартів і затверджені Міністерством освіти. Це, наприклад, програми Олександри Савченко дуже популярна. Там велика увага на звуковий аналіз і навчання читанню з перших днів. Програма Романа Шияна інтегрована, з'єднані різні предмети в спільні теми. Вони різні, але відповідають спільному стандарту. Типова програма – це не краще або гірше, це більш поширене. А тепер про менш поширені маршрути – нетипові програми. Нетипова програма – це теж офіційно дозволений маршрут, проте менш популярний або більш індивідуальний. Її можуть створювати авторські колективи, приватні школи, інноваційні освітні проєкти. Один із таких прикладів – освітня програма ОДМ, яка створена відповідно до Закону України про освіту, Державного стандарту початкової освіти та концепції «Нова українська школа». Переваги програми – навчання через проєкти і дослідження, розвиток критичного мислення, особлива увага до емоційного інтелекту. Тут дитина вчиться не лише читати і рахувати, а й працювати в команді, висловлювати свої думки, знаходити рішення в нестандартних ситуаціях. Програма ОДМ створена так, щоб дитина не боялась робити помилки, а навчалась через досвід, гру та підтримку. Це чудовий приклад того, як інноваційна програма може бути доступною, зрозумілою і водночас ефективною. Треба розуміти, що програма – це не краще або гірше, а підходить чи не підходить конкретній дитині та конкретному вчителю. Як дізнатися, яка програма в школі? Це простіше, ніж здається. Запитайте в адміністрації школи або у вчителя, за якою програмою буде навчатися клас, які підходи вона передбачає, чим вона відрізняється від інших. І ще попросіть показати підручник, там усе видно з перших сторінок. У вас може виникнути питання: а навіщо ж мені знати про освітні програми? Я ж не вчитель. Ні, ви не вчитель, але ви мама чи тато. А батьки – це перші партнери дитини в навчанні. Якщо ви зрозумієте, якою мовою з дитиною говорить школа, вам буде легше підтримати, пояснити та допомогти. І наостанок кілька порад. Не бійтеся слів, типова чи не типова. Вони більше лякають, ніж пояснюють. Запитуйте, Не соромтесь. Школа має відповідати на питання, які вас цікавлять. Обирайте не назву програму, а вчителя, якому довіряєте. Бо саме вчитель оживляє програму. Ваша дитина точно знайде свій маршрут у світі знань. А ви вже на правильному шляху, бо цікавитесь та ставите правильні питання.